Привіт усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде порядковий числівник. Для утворення порядкового числівника до кількісного числівника додаємо «єм». Перед порядковим числівником вживаємо означений артикль. Однини чоловічого роду «льо» або однини жіночого роду «ля» або множинний артикль «ле». Переходимо до, власне, порядкових числівників. Premier – перший, première – перша, premier або premières – перші. Для того, щоб утворити множину порядкових числівників, нам просто у кінці необхідно додати літеру «с». Second – другий, seconde – друга або універсальна форма, яка перекладається і як другий, і як друга, і як друге. Deuxième. Deuxième. Бачимо, що, починаючи з другого порядкового числівника, ми вже можемо сміливо додавати «єм». Troisième – третій або третя. Ви зрозуміли, що там, де є закінчення «єм», у порядковому числівнику можна перекладати, точніше застосовувати і до жіночого роду, і до чоловічого. Головне не забувати поставити відповідний означений артикль. Quatrième – четвертий, cinquième – п'ятий, sixième – шостий, septième – сьомий, huitième – восьмий, neuvième – дев'ятий. Dixième – десятий, onzième – 11-й, douzième – 12-й. Прошу не плутати з порядковим числівником другий, який звучить дуже схоже. Deuxième. Deuxième – другий, а douzième – 12-й. Treizième – 13-й, quatorzième – 14-й, quinzième – 15-й, seizième – 16-й, dix-septième – 17-й, dix-huitième або dix-huitième – 18-й, dix-neuvième – 19-й, vingtième – 20-й, vingt et unième – 21-й, vingt-deuxième – 22-й.
Vingt-troisième – 23-й, trentième – 30-й, trente et unième – 31-й, trente-deuxième – 32-й, quarantième – 40-й, quarante et unième – 41-й, quarante-deuxième – 42-й, cinquantième – 50-й, cinquante et unième – 51-й, cinquante-deuxième – 52-й, soixantième – 60-й, soixante et unième – 61-й, soixante-deuxième – 62-й. Soixante-dixième – 70-й, тобто 60 плюс 10-й, soixante-onzième – 71-й, тобто 60 плюс 11-й, soixante-douzième, soixante-douzième – 72-й, 60 плюс 12-й, quatre-vingtième – 80-й, тобто 4 помножене на 20-го. Quatre-vingt-unième, quatre-vingt-unième – 81-й, це 4 помножене на 20 плюс перший. Quatre-vingt-deuxième – 82-й. Quatre-vingt-dixième – 90-й. 90-й – це 4 помножене на 20 плюс 10. Quatre-vingt-onzième – 91-й. Quatre-vingt-douzième – 92-й. Centième – 100-й. Cent unième – 101-й. Cent deuxième – 102-й. Cent dixième – 110-й. Cent vingtième – 120-й. Cent trentième – 130-й. Cent quarantième – 140-й. Cent cinquantième – 150-й. Cent soixantième – 160-й. Cent soixante-dixième – 170-й. Cent quatre-vingtième – 180-й. Cent quatre-vingt-dixième – 190-й. Deux centième – 200-й. Deux cent unième – 201-й. Deux cent deuxième – 202-й. Trois centième – 300-й, trois cent unième – 301-й, trois cent deuxième – 302-й, quatre centième – 400-й, quatre cent unième – 401-й, quatre cent deuxième – 402-й, cinq centième – 500-й, cinq cent unième – 501-й, cinq cent deuxième – 502-й, Six centième – 600-й, six cent unième – 601-й, six cent deuxième – 602-й, sept centième – 700-й. Sept cent unième – 701-й, sept cent deuxième – 702-й, huit centième – 800-й, huit cent unième – 801-й, huit cent deuxième – 802-й, neuf centième – 900-й, neuf cent unième – 901-й, neuf cent deuxième – 902-й, millième – тисячний, millionième – мільйонний, milliardième – мільярдний. Ну що, друзі, на цьому теоретичний блок теми порядкового числівника на сьогодні завершено. Я вам усім дякую за увагу. Наступного разу ми з вами будемо вже розглядати сфери застосування порядкового числівника на конкретних прикладах. У нас з вами попереду дуже багато цікавої роботи, тому, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей!